Вітаю вас в ефірі Лтави. Час Кременчуцьких новин. На небезпечній ділянці вулиці Київської вже монтують новий світлофор. У Кременчуці перевіряють безпечність атракціонів, а сімдесятидвохрічний кременчужанин розпочинає кожен ранок з трикілометрової пробіжки та занять на брусах та перекладині. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Вчора віце-мер Андрій Погрібний провів черговий прийом громадян з особистих питань. Посадовець зустрівся з мешканцями Раківки. Скарги, що надійшли до першого заступника міського голови, були опрацьовані вже сьогодні. Більше розкаже Олександра Демиденко.
Пенсіонер Борис Ганоцький звернувся до чиновника з колективним листом від мешканців Раківки. Скарга стосується недостатньої кількості рейсів пільгових автобусів, що курсують другим маршрутом.
Автобусы, что номер два, что двадцать пятый маршруты, ходят платные, абсолютно пустые. А льготные через час битком набиты. Пенсионеры, инвалиды стоят, проезжают стоя.
Причини обмеження кількості пільгових рейсів очевидні – замале державне фінансування.
Я обещаю, что, ну, как минимум в два раза чаще они будут ходить льготные. Ну, до того уровня, как было в том году, я сразу вам говорю, что мы все равно не вернемся, потому что в том году, если мы выделяли на Крюков там, ну, по-моему, миллион семьсот или миллион восемьсот на перевозки льготных категорий, в этом году там, наверное, триста или четыреста тысяч. Постараемся решить, чтобы они ездили, ну, хотя бы в два раза чаще, чем сейчас.
Вже найближчими днями посадовець має намір зустрітися з керівниками підприємств-перевізників для узгодження графіків руху пільгових автобусів. Під час особистого прийому до Андрія Погрібного звернулось кілька кременчужан щодо отримання матеріальної допомоги. Дані звернення будуть розглянуті на відповідній комісії міської ради. Всі скарги, що цього дня надійшли до віце-мера, взяті на контроль. Після вирішення питань заявники отримають про це офіційні листи.
У Кременчуці монтують новий світлофор. Вже незабаром він має запрацювати на небезпечній ділянці дороги на вулиці Київській. Вже зараз тут повним ходом ведуться монтажно-налагоджувальні роботи. Більше знає Тетяна Андрієва.
У Кременчуці вулиця Київська – одна із головних автострад, на яку припадає значне автомобільне навантаження. На всю велику вулицю лише два світлофорних об'єкти. І пішоходам доводиться в прямому сенсі ризикувати життям, коли вони намагаються перейти з одного боку вулиці на інший. А коли на Київській з'явилися два гіпермаркети, то ділянка вулиці в цьому районі перетворилася на одне із аварійно-небезпечних місць. На прохання кременчужан було прийнято рішення встановити тут світлофорний об'єкт.
Заказчиком э, проекта выступило Управление жилищно-коммунального хозяйства нашего города э, и э, общество с ограниченной ответственностью эр тэ цэ «Кремень Инвест» взяло на себя оплату работ э, по строительству данного объекта.
Э, На данный момент э, наше предприятие э, «Горсвет» выступает в качестве генподрядчика по проведению данных работ.
За словами керівника підприємства Володимира Медведовського, зараз тривають монтажні роботи. Випробувальний запуск світлофорного об'єкта заплановано вже на цьому тижні. А ось офіційний запуск розраховано на кінець цього місяця. Слід зазначити, що над облаштуванням цього світлофора працюватимуть і представники Ш Р Б У. Вони обладнають під'їзди для громадського транспорту на вулиці Київській в районі гіпермаркетів. Сьогодні наша знімальна група мала можливість вперше поспілкуватися із новим директором підприємства «Міськсвітло» Володимиром Медведовським. В ході спілкування він поділився своїми планами на майбутнє.
Хочется поменять технику, потому что самая молодая техника у нас девяносто четвёртого года, вот, которая уже прошла все сроки эксплуатации у нее. Э, Планирую э, осветить город новыми светодиодными светильниками. В данный мом- э, момент сейчас ведутся э, конкретно э, работы, переговоры э, с различными организациями, с которыми возможно будет это осу- осуществить.
За словами Володимира Медведовського, запровадження таких світлодіодних світильників дасть значну економію електроенергії, а це в свою чергу знизить затрати на утримання підприємства. В подальшому стануть світлодіодними всі світлофори Кременчука. Щодо перспективи запровадження у місті зеленої хвилі, то ми дізналися наступне.
Для этого необходимо, конечно, все-таки приобрести в новые светофоры, уже которые соответствуют современным требованиям, в том числе новые контроллеры. Э, То есть, в принципе, система управления у нас на данный момент светофорами отлажена, но в связи с несовершенством техники, которая у нас есть на данный момент, э, зеленая волна у нас пока не получается. То есть, но все это э, планируется сделать в ближайшем будущем.
Перевірити усі стаціонарні та пересувні атракціони, а також дитячі майданчики. Таке завдання від Кабміну України отримали відповідні служби після трагічного випадку у Бердичеві. Нагадаю, там у травні на дитячому майданчику через несправність гойдалки загинула дитина. Сьогодні в адмінбудівлі на засіданні Ради з питань безпечної життєдіяльності населення міста обговорювали стан готовності атракціонної техніки до поточного сезону відпочинку. Докладніше Ірина Скрипачова.
У населених пунктах та парках України обліковується більше тисячі стаціонарних і пересувних атракціонів, на яких за статистикою з дві тисячі п'ятого року постраждало тридцять шість осіб та семеро загинуло. За словами головуючого наради, начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Валентина Шофороста, у Кременчуці таких випадків не зареєстровано і, слава Богу, було б так і надалі. Комісія відпрацювала, склала акти, відправила на область. Грубих порушень не виявлено, дрібні усунено. Проте існує інший бік медалі – майданчики на внутрішньодворових територіях, яких по місту чотириста, із яких лише сорок п'ять знаходяться на балансі ЖЕКів. Наразі управління житлово-комунального господарства проводить перевірку. двадцять п'ять відсотків майданчиків підлягають демонтажу. А далі хто і як утримуватиме? Адже у житловому тарифі цей показник не закладений.
Как предписывает нам законодатель, что за текущий ремонт и за покраску должны платить жильцы, которым пользуются вот этой площадкой. Оно сегодня в тариф не вошло. Значит, сегодня надо содержать За бюджетные деньги. Программа у нас была, она закончилась в две тысячи двенадцатом году.
Начальник Кременчуцької філії Д П «Східне ЕЦ» Анатолій Буховцов занепокоєний іншим, хто обстежує дитячі майданчики на базах відпочинку міських підприємств.
Ми, як експертно-технічний центр, не в змозі, не в змозі будемо подивитися всі ці атракціони, тобто не атракціони, а ці площадки. Ті, на які поширюються правила, ми ще можемо, але це будуть коштувати гроші. Тому я пропозицію вношу таку, що назначити, назначили відповідальних, і хай вони предоставляють акти перевірки цих атракціонів, в якому вони стані.
Інспекція Держгірпромнагляду перевіряла шістнадцять атракціонів, в тому числі сім пересувних. Перевірки атракціонів непідвищеної безпеки, а це дворові майданчики, раз на п'ятирічку. Ми не завжди можемо оперативно втручатися, говорить начальник інспекції Володимир Сокур.
Питання щодо прийняття рішення на право розміщення пересувної атракціонної техніки, дитячих атракціонів приймати місцевими органами самоврядування за наявності якогось акту обстеження контролюючих органів, в тому числі і нас.
На сьогоднішній день до адмінвідповідальності притягнуто вісім господарів атракціонів, шість атракціонів заборонено експлуатувати. Найстаріший атракціон Придніпровського парку «Колесо огляду» експлуатується з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Фахівці стверджують, що запас міцності достатній. Безпечними є і атракціони на площі Незалежності, проте зайва пересторога не буде зайвою. Хай сезон буде вдалим.
У Кременчуці продовжують палати автівки. Сьогодні о четвертій ночі вогнеборці виїжджали на мікрорайон Чередники гасити пожежу в мікроавтобусі «Volkswagen Транспортер». Внаслідок пожежі мікроавтобус повністю знищено вогнем. Потерпілих чи загиблих на місці пожежі рятувальники не виявили. Наразі встановлюється рік випуску авто та його колір. Серед причин пожежі розглядається і версія умисного підпалу. За останні десять днів це вже четвертий випадок, коли у Кременчуці чи навколишніх селах горять автомобілі. Також сьогодні було гаряче і в Кременчуцькому районі. В селі Недогарки близько другої ночі зайнялася господарча споруда. Вогонь знищив покрівлю та перекриття сараю. Причини пожежі встановлюються. Потерпілих і загиблих на місці виявлено не було, зазначають ем ен есники. Гімн табористів та запальні танці, святковий феєрверк та неймовірна кількість нових друзів з усієї Полтавщини. Неодмінні складові свята відкриття першої зміни у позаміському дитячому оздоровчому закладі «Зоряний». На ньому була Вікторія Пальчик.
Перша зміна у таборі стартувала чотирнадцятого червня. У зоряній країні дитинства все для дітвори. Змістовне дозвілля та свобода вибору розваг, п'ятиразове харчування та відпочинок на березі річки. Цьогоріч двері Зоряного гостинно відчинились не тільки для кременчужан.
На первую смену к нам заехало двести шестьдесят детей, из них сто сорок четыре ребенка у нас заехало с Кременчуга, Кременчугского района и сто шестнадцать детей заехало со всей Полтавской э, области. У нас э, в этом году каждую смену больше отдыхает детей, вот я же говорю, где-то на сто сто шестнадцать человек.
Вчора у Зоряному відбулося свято відкриття першої літньої зміни. Святковою лінійкою та урочистим внесенням прапору керував директор табору. Почесні гості привітали з початком сезону відпочинку та розваг.
Будучи тут наступні дні, ви знайдете нових друзів. Ви познайомитеся з кимось із міста Кременчука або навіть з усієї Полтавської області.
Ті роки, які от зараз ви переживаєте, запам'ятайте, і той час, що ви тут, це найкращі моменти вашого життя. І ми вам всі тут, дорослі, по-доброму заздрим. Нам дуже приємно, що в цьому році відпочивають тут діти з усієї Полтавської області. Ми вітаємо вас всі тут. І від імені депутатського корпусу е, раді, що в цьому році нашому табору дісталась така честь і така нагода.
І найменших, і найстарших у дружньому колі об'єднало яскраве свято з морським забарвленням та гімн табористів Зоряного.
Только в звездном я нашел себе друзей, только в звездном жить нам стало веселей. Только в звездном экипаж одна семья, лагерь звездный полюбил навеки я.
Багато кременчуцьких підлітків вже не вперше відпочивають саме тут.
Я же в Звездный где-то шесть, ну или семь раз. Тут общаешься с детьми, ну, знакомишься, новых друзей заводишь.
Мне нравится тут. Тут хорошо э, играют игры, танцуем мы каждый день, кушаем.
Тож не дивно, що і дітворі з інших куточків Полтавщини кременчуцький табір припав до смаку.
Очень понравилось мне тут, потому что здесь друзья, дискотека, ну, все, все есть.
Я была в лагере «Орленке», но здесь самый лучший. Здесь разные праздники интересные очень, и здесь всем детям очень весело.
Я не думала, что здесь так будет хорошо. Хорошее питание, дискотеки. Ну, все очень хорошо. Воспитатели, мы вообще, как одна семья.
Змістовним відпочинком малечі задоволені і батьки.
Враження, звичайно, чудові. Дитина вперше в таборі. Я дуже хвилювалася, коли відправляла. Але я щаслива, що моїй дитині добре. Я бачу, що вихователі дуже такі ввічливі, переживають за дітей, завжди з батьками поговорять. Мені це дуже приємно.
Мне очень нравится, потому что тут всякие конкурсы, игры, дискотека.
Продовжився вечір запальними танцями з дискотечними вогнями та мильними бульбашками. Фінальним акордом старту першої табірної зміни став барвистий фейерверк у нічному небі.
До речі, путівки у позаміські дитячі заклади відпочинку та оздоровлення можна придбати за зниженою вартістю. Таке право мають працівники за основним місцем роботи, які сплачують внески до фонду соціального страхування. За такими путівками можна відправити у табір кожну дитину родини віком від шести до вісімнадцяти років один раз за оздоровчий сезон. Цього року у Кременчуцькій виконавчій дирекції фонду соціального страхування на літнє оздоровлення дітей спрямовано більше двох з половиною мільйонів гривень.
Застрахована особа, тобто батько чи мати, опікун, піклувальник дитини, має право використати вісімсот вісімдесят дві гривні за рахунок коштів фонду на оздоровлення своєї дитини. Це з розрахунку за двадцять один день. Оздоровлення проводиться в усіх наших таборах нашого Кременчуцького району і по всій Полтавській області. Якщо у приватного підприємця є найманий працівник, з ним заключена трудова угода, то він теж має право оздоровити дитину свого найманого працівника за рахунок коштів фонду. Якщо він не має найманих працівників і працює самостійно, для того, щоб оздоровити своїх дітей, він повинен заключити договір на добровільну участь в загальнообов'язковому державному соціальному страхуванні в пенсійному фонді і далі прийти до нас, принести пакет документів, і його дитина теж буде оздоровлена.
Крім того, нагадаємо, що працівнику бюджетної сфери частково сплатити за оздоровчу путівку також може профспілковий комітет, за умови, якщо працівник є членом профспілки. І до інших тем. Кременчуцький танцювально-спортивний клуб «Астра», відомий не лише в Україні, але й в країнах далекого зарубіжжя, відзначив своє п'ятнадцятиріччя. Дивовижний концерт відбувся з цієї нагоди у міському палаці культури. Свято грації, вишуканості та краси зібрало чисельних прихильників спортивно-бальної хореографії. Серед шанувальників танцювального мистецтва була Ніна Карпенко.
Танцювальна феєрія з класичних європейських, латиноамериканських, сучасних спортивних танців на добрих півтори години полонила глядачів. Бурхливі оплески супроводжували виступи як іменитих майстрів, так і тих, хто робить свої перші танцювальні кроки на великій сцені. «Астра» – помітне явище не лише у Кременчуці, Україні, але і в Європі.
Астра, вона своя на європейському балу Відні, вона своя на танцюючій площі латинськоамериканського міста. І як ми сьогодні побачили, вона навіть своя в якихось робітничих кварталах, де танцюють хіп-хоп. Це дійсно уособлення нашого мистецтва і нашого міста. Хочу побажати всім учасникам колективу легкого паркету і щоб на всіх п'єдесталах, на які ви будете підніматися, вище вас були лише зорі на небосхилі.
Танцювально-спортивний центр з дві тисячі третього року носить звання народного, постійний учасник і дипломат міжнародних змагань, турнірів, конкурсів і кубків. Завдяки танцювальній династії Вікторії, Андрія та Любові Назаренків уже десять років поспіль Кременчук перетворюється на танцювальну столицю України. Тож золота відзнака за розвиток спортивного танцю в Україні є не випадковою. Сім учасників «Астри» мають звання кандидат у майстри спорту України. Свою любов до танцю та професійну майстерність успішні хореографи натхненно передають підростаючому поколінню. Тож, вітаючи ювілярів, щиро віримо у щасливу зоряну долю танцювальної планети Астра.
Він починає кожний ранок з трикілометрової пробіжки, комплексу вправ на брусах та перекладині. Займається фізкультурою разом з онуком Никитою. Анатолію Демченку, який мешкає у Крюкові, сімдесят два роки. Секретом вічної молодості Анатолій Олександрович поділився з Дмитром Демиденком.
Анатолій Демченко все життя в активному русі, має розряди з боксу, легкої атлетики, парашутного та лижного спорту. Щоранку, взимку і влітку, сусіди бачать його на спортивному майданчику. То він виконує комплексні вправи на брусах, то підйом переворот на перекладині, то просто ганяє м'яч з малечею. А поруч з Анатолієм Олександровичем майже завжди його онук Никита.
Мы с дедушкой э, бегаем на автодроме, играем в футбол, занимаем, э, на турнике подтягиваемся.
Ще дев'ять років тому Анатолій Демченко забрав хлопця з Кременчуцького будинку дитини, оформив опіку.
Знаете, меня, меня надихает э, э, необходимость э, воспитания внука, детей. <clears throat> Э, Для этого надо заниматься спортом, э, быть э, жизненно активную позицию иметь.
сімдесятидвохрічний Анатолій Олександрович має активну життєву позицію. Він вважає, що його обов'язок – виховати свого онука як свідомого громадянина. Тому тільки спортом у сім'ю Демченків виховання не обмежується.
На спортплощадке занимаемся, на, на пляж ходим. <clears throat> Возил э, на машине на Деевскую гору э, для с- патриотического воспитания, на э, братскую могилу э, юных защитников города Кременчуга, э, к мемориалу, мемориалу э, «Вечно живым».
У Никити, крім спорту, чимало захоплень. Любить пограти в комп'ютерні ігри, збирати конструктор. А ще хлопець відвідує музичну школу, де навчається грі на акордеоні. Музичний інструмент, як і ноутбук, йому подарував дідусь.
В радость нам с бабушкой э, его воспитывать. Э, Вот. И мы благодарны э, судьбе, что у нас полная семья теперь, как э, муж, жена, ребенок.
Ясно та сухо буде завтра у Кременчуці та області згідно з прогнозом Полтавського гідрометеоцентру. Вночі до п'ятнадцяти, а вдень до двадцяти семи градусів тепла. Що ж до подій з життя Кременчука, дізнаватися про них з Кременчуцьких новин. Побачимося в ефірі. Щасти!